Хочемо жити до ста літ? Йдемо в медцентр «Родовід». Медичний центр «Родовід». Сучасна ефективна медицина для дорослих і дітей.
Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Привіт! Ви на телеканалі «ПравдаТУТ Львів» і прийшов час для медичних новин. Тиждень в медицині був, як завжди, насиченим, і ми маємо що вам розповісти. А також сьогодні вас очікує рубрика «Консультує лікар», де фахівці медичного центру «Родовід» розкажуть, яким міфам у гінекології вірити не варто. Отож, вмощуйтесь зручніше, бо ми розпочинаємо. Місяць обізнаності про меланому. Чому лікарі закликають перевірити родимки. Унікальний клінічний випадок. Історія дівчинки, яка лікувалась впродовж двадцяти одного року. У львівській лікарні організували приємний день для матерів, чиї дітки лікуються у стінах медзакладу. Що для них підготували. Міфи у гінекології. Що повинні знати жінки. Час перевірити родимки. Про це лікарі і ми нагадуємо кожного року. Адже пляжний сезон не за горами, проте любителям позасмагати потрібно бути обережними. Адже сонце, а точніше ультрафіолетові промені, провокують дуже небезпечне захворювання, про яке ми вам зараз розповімо. Дивіться. Захворювання, яке легко попередити, проте дуже важко лікувати. Меланома – одне з найнебезпечніших злоякісних захворювань шкіри, яке швидко прогресує. Може ховатися навіть за звичними всім родимками. Тому перед початком пляжного сезону лікарі закликають перевірити будь-які новоутворення на шкірі.
Прийти на перевірку, показати свої пігментні утворення, і вам дерматолог скаже, ваша ситуація дуже спокійна, ви собі можете банально приходити до, ну, рідко і показуватися, якщо щось зміниться. От. Або він вкаже ті діляночки, на які звертати увагу, і за якими вже ви самі мали би спостерігати. Якщо вони міняються, то тоді дійсно приходити і забирати ті діляночки.
Найголовніше – це вчасно звернутися до лікаря, адже на ранніх стадіях меланома абсолютно виліковна. В інших випадках це вже дороговартісне і складне лікування.
Меланома більше, товстіше за міліметр, вона вже доростає до кровоносних судинок.
І чим погані ці меланомні клітини, вони дуже легко відділяються від первинного місця і подорожують фактично з током крові. І внаслідок цього може бути метастази в будь-якому іншому органі з током крові, куди ці меланомні клітини потраплять.
Провокувати меланому може сонце. Саме тому лікарі завжди наголошують на тому, що засмагати потрібно правильно і в певні години.
Сонячне випромінювання, як ультрафіолетовий спектр впливу на шкіру, сприяє переродженню тих родинок. Важливо правильно вміти засмагати. Особливо влітку, коли люди починають їздити на море, вони повинні розуміти, що потрібно обмежуватись перебування на сонці з одинадцятої до четвертої години, користуватися сонцезахисними засобами.
Діагностувати самостійно меланому людина не може, адже навіть лікарі для цього використовують додаткові методи дослідження. Проте є ознаки, на які лікарі радять звернути увагу і ні в якому разі не ігнорувати.
Кожна людина повинна щомісяця сама себе оглядати. Повинна дивитися, чи помінялася якась родинка, чи є якась родинка, в якій якої змінилися краї, чи, можливо, помінявся колір, чи, можливо, родинка стала багатоколірною, чи, можливо, вона почала різко збільшуватися, чи, можливо, вона десь напередодні або травмувалася, або постійно травмується.
За статистикою, лише у Львівській області кожного року виявляють більше сотні пацієнтів з меланомою. В Україні ця цифра сягає майже трьох тисяч. Кожен десятий із захворівших помирає протягом першого року життя. А все через пізнє звернення, ігнорування симптомів, необізнаність та міфи, яких побутує чимало.
Я з тою плямкою народився, і казали там дідо і баба, що ви таки, такого не рухати. І я маю з нею померти, і, ні, і ну, типу, ніхто не має права його рухати на протязі життя. Насправді меланомні клітини, вони не є від народження, вони завжди з'являються в організмі на якомусь етапі. Тобто у той момент появи навіть окремих клітинок треба зловити.
Зараз можна безкоштовно пройти обстеження у дерматолога та перевірити родимки, новоутворення чи плями. Для цього потрібне скерування від сімейного лікаря, адже часто такий скринінг шкіри може врятувати не лише здоров'я, а й життя. До Дня матері у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі підготували приємний сюрприз. Жінкам, чиї дітки лікуються у цьому медзакладі, організували День краси. Як він пройшов, ми покажемо у сюжеті. Мирослава зізнається, що вже й не пригадує, коли була у перукарні, адже два місяці назад її життя змінилося. Зараз вона у лікарні весь час проводить біля донечки, у якої діагностували важке онкологічне захворювання.
Вже третій місяць пішов, як ми тут лікуємося.
Проте, якщо матері не мають можливості піти в салон краси, його привезли просто у лікарню. До Дня матері у Західноукраїнському спеціалізованому медцентрі вирішили зробити приємний сюрприз для жінок, чиї дітки тривалий час лікуються у медзакладі.
Дуже дякую, що такий день присвятили батькам, що, бо нема можливості навіть з лікарні вийти.
Є захворювання, які потребують тривалого лікування у медзакладі. Декілька місяців батьки зі своїми дітками практично живуть у стінах лікарні.
Зазвичай, коли тривале лікування важких хворіб триває майже рік. Так, відповідно, це не означає, що дитина цілий рік лежить в лікарні, але це такі проміжки, там, тиждень вдома, тиждень в лікарні, два тижні в лікарні, тиждень вдома. Так, відповідно, в цілому це місяці. Іноді, якщо дитина в важкому стані, може бути, що місяць-два вона перебуває в лікарні без виходів на, назовні. І, звичайно, що мамі дуже тяжко таке пережити.
Підтримати жінок і влаштувати їм день краси радо погодились вісім візажистів. Відтак декілька годин усім охочим робили зачіски та інші перукарські послуги.
Ми підтримали цю ініціативу до Дня матері провести таку благодійну акцію для того, щоб і ці жінки, які, на жаль, не мають можливості фізично дуже часто вийти за межі цієї лікарні, вони змогли себе хоча б на один день відчути такими красивими.
Ця акція має два моменти. Перший прямий, так, зроблять гарні зачіски, так, і я також претендував, але мене сьогодні не взяли, так. Але друга, вона це є психологічне, що ти відчуваєш, що про тебе дбають, що про тебе не забули, і ну, ти якби відволікаєшся трохи від е, такої буденності, яка доволі неприємна.
Відтак в цей день шістнадцять жінок зробили трішки щасливішими. Додамо, що одномоментно у лікарні перебуває до ста п'ятдесяти важкохворих діток. У вісімдесяти відсотків випадках за ними доглядають саме матері. Довга історія одужання довжиною в двадцять один рік. Фахівці львівського Охматдиту допомогли дівчинці, яка потрапила до них одразу після народження. Дитина народилась з велетенською пухлиною. Вона була такого ж розміру, як голова дівчинки. Тоді пухлину довелось видалити з половиною щелепи. Відтоді у дитини був складний шлях до одужання. Щоб поставити крапку в цій історії, фахівці Охматдиту та команда американських хірургів об'єдналися, щоб виконати надскладну операцію. І їм це вдалося зробити успішно. Далі про цю історію дивіться у нашому наступному матеріалі. двадцять один рік тому до львівського Охматдиту привезли новонароджену дівчинку з велетенською пухлиною щелепи. Цей випадок наші медики пам'ятають так, ніби це було вчора.
Пухлина розмірами, як ще, ну, майже така сама, як її головка була, велика, яка заваджала їй дихати, їсти, ковтати і так далі.
Видаляти таку пухлину було складно і дуже ризиковано. На допомогу покликали тоді ще одного з найкращих щелепно-лицевих хірургів Івана Готя. Дитину потрібно було рятувати, і наші медики на це наважились.
Операція була дуже важка, ми робили троє її з професором, з його асистентом. <clears throat> І ну, вдалося нам максимально ту пухлину видалити, але вийшло так, що коли ми видалили ту пухлину, то ми фактично ризикували одну половину нижньої щелепи.
Тератоми, вони мають величезний ступінь малігнізації, тобто дуже великий ризик озлоякіснення. І єдиний спосіб врятувати дитині життя – це було провести радикальну резекцію нижньої щелепи разом з пухлиною.
Це врятувало життя дитині та зберегло життєво важливі функції – дихати та ковтати. Проте на цьому історія не завершилась. У дев'ять років Ані провели реконструктивну операцію, але це давало недовготривалий ефект.
Для того, щоб повністю відновити функцію і анатомічну цілісність нижньої щелепи, на сьогоднішній день використовуються такі методики, як вільна пересадка тканин на судинній ніжці, тобто мікроваскулярна хірургія.
Щоб зробити таку операцію, потрібно було дуже дороговартісне обладнання, якого тут, на жаль, немає. Проте наші медики не втрачали шанс допомогти дівчині. І коли в черговий раз до львівського Охматдиту приїхали американські спеціалісти з організації Leap Global Missions, вдалося показати дівчинку та знайти сучасне рішення.
Частину обстежень ми провели у Львові, моделювання. Складніші процеси, такі як комп'ютерне моделювання, виготовлення стереолітографічних моделей, бо це все мало бути міліметр в міліметр сплановано, проводилося в США. Так само є для таких операцій такого об'єму важливий досвід хірурга. Це значить, що хірург має робити такі операції щодня.
Тож дівчину та її лікуючу лікарку Христину Пограничну запросили до США, де і виконали операцію.
З її ніжки було взято фрагмент малогомілкової кістки, відпрепарований разом з судиною. Ця судина в майбутньому мала живити е, нижню щелепу. Власне, з кістки ноги було сформовано по моделі е, кістку нижньої щелепи, а судину підшито до зовнішньої сонної артерії для того, щоб було живлення майбутньої щелепи.
Восьмигодинне хірургічне втручання пройшло успішно і без ускладнень. За тиждень після операції Аню відпустили додому. Відтак, об'єднавши зусилля українських та американських фахівців, вдалося нарешті поставити крапку у лікуванні дівчини, яке тривало двадцять один рік.
Наші хірурги здатні це робити, і вони точно це будуть. Ми будемо працювати над тим, щоб ми отримували якесь обладнання, яке нам потрібне для цього, тому що наші діти мають лікуватися в Україні, в своїй країні і бути впевнені у лікарях і довіряти українським лікарям.
Надалі пацієнтку ще очікують пластичні операції для максимального косметичного ефекту. А наразі вона має амбітні плани на майбутнє, а наші лікарі продовжують лікувати та рятувати маленьких пацієнтів. Нагадаю, що ви дивитесь програму «MDExpert» і наш партнер – медичний центр «Родовід». Далі будуть не менш цікаві новини у нашому короткому дайджесті. Тому не перемикайте. Провели півсотні консультацій та допомогли виконати як планові, так і невідкладні операції. У першому медоб'єднанні Львова зібралась команда американських фахівців, щоб допомогти українцям. Серед них лікар українського походження Максим Шапіро, який більше двадцяти років оперує пацієнтів С Ш А. Сьогодні він ділиться знаннями та набутим досвідом з нашими фахівцями. Відтак вдалося оглянути пацієнтів із судинними патологіями, з пухлинами, складними захворюваннями хребта тощо. Спільно з нашими медиками закордонні лікарі провели тридцять ендоваскулярних та відкритих хірургічних втручань. Також доброчинці привезли з собою дороговартісні інструменти та витратні матеріали, які надалі слугуватимуть для порятунку людей. Щороку в Україні від опіків страждає до дванадцяти тисяч діток. Найчастіше це через кип'яток, електрогенератори, свічки, хімічні засоби тощо. Окрім того, подібних травм стало більше через повномасштабне вторгнення. Найскладніших пацієнтів доводиться відправляти на лікування за кордон, адже тут немає всього необхідного обладнання. Відтак, щоб дітки могли отримати всю допомогу вдома, стартувала всеукраїнська благодійна ініціатива «Дитяча надія». Долучитися може кожен. Для цього абонент передплаченого зв'язку «Київстар» може зробити переказ ес ем ес на номер сорок п'ять нуль нуль двадцять п'ять з сумою від однієї гривні або ж пожертву з банківської карти на сайті благодійної платформи Добро точка юа. Це дозволить розширити можливості лікарів, закупити обладнання та забезпечити повноцінну допомогу постраждалим дітям. А зараз у нашій програмі рубрика «Консультує лікар». І сьогодні ми розкажемо про найпоширеніші міфи у гінекології. А лікарка-акушер-гінеколог медичного центру «Родовід» Світлана Коваль пояснить, яку інформацію потрібно піддавати сумніву і чому. Отож, залишайтеся з нами. Кров під час першого статевого акту повинна бути обов'язково.
Насправді це думка, яка в основному є у наших пацієнтів і в пересічних громадян також. Хоча так, безумовно, у вісімдесяти випадках, відсотків випадків так стається. Але насправді є певні анатомічні особливості будови дівочої пліви, які пов'язані з її розтягливістю, податливістю і еластичністю, а також її будовою. І не завжди перший статевий стосунок супроводжується кров'янистими виділеннями. Це потрібно знати як і, скажімо, жінкам, так і чоловікам, для того, щоб правильно <laughs> в зазначеній ситуації себе поводити.
Під час менструації неможливо завагітніти.
Це досить таке е, сумнівне питання і достатньо спірне. Е, знову ж таки, повторюся, в більшості випадків це саме так. Е, під час менструації вагітність е, зазвичай не наступає. Але в тій ситуації я закликаю дівчат, жінок достатньо ретельно вивчити свій менструальний цикл. Тобто тривалість самої менструації і інтервал між місячними. Це має значення, оскільки вагітність наступає тоді, коли є зріла яйцеклітина, а це пов'язано з часом овуляції. І це насправді теж не один день, а це може бути дві-три доби. Насправді сперматозоїди мають право, можуть жити в статевих шляхах від п'яти до семи днів. І неправильно вирахований час овуляції може спричинити до того, що наступає непланована вагітність. Скажімо, на п'ятий день менструації був статевий стосунок незахищений, так? А у жінки короткий менструальний цикл двадцять один день. Тоді овуляторний період в неї наступає на десятий-одинадцятий день, плюс пару днів ще життєздатні сперматозоїди і, можливо, непланована вагітність.
Дівоча пліва – ознака цноти.
Насправді це анатомічна структура, яка е, може мати різні характеристики еластичності, податливості, буває різна форма дівочої пліви, зірчаста, овальної форми, округла. І, в принципі, вона буває настільки податлива, що складно зрозуміти, присутня вона чи ні. Гінекологія, і хірургічна, зокрема гінекологія, пішли вперед. І існують операції по відновленню дівочої пліви, тому це, напевно, тема іншої розмови, <laughs> правда? Не завжди присутність чи відсутність дівочої пліви говорить про цноту дівчини.
Клімакс настає після п'ятдесяти років.
Зазвичай так. Це той період, на який орієнтована більшість жінок. В період від п'ятдесяти до п'ятдесяти п'яти років, як правило, згасає менструальна функція і поволі згасає функція яйників. Але є певні вікові норми, так, які ми розглядаємо. А це норма в п'ятдесят-п'ятдесят п'ять років. І якщо клімакс наступає в проміжку між сорок, сорок чотири, сорок п'ять років, це називається ранній клімакс, він теж має місце. Але попри те існує ще так званий передчасний клімакс, який наступає в проміжку тридцять шість, тридцять дев'ять, сорок років.
Якщо нічого не турбує, до гінеколога можна не звертатись.
Насправді є ряд проблем, ряд захворювань гінекологічних, які себе не проявляють якимись об'єктивними симптомами, як то біль, неприємні виділення, свербіж, подразнення, нерегулярність менструального циклу. І серед цих захворювань є досить загрозливі. В даному контексті не можу не згадати проблему з патологією шийки матки, зокрема з раком шийки матки. Це захворювання, яке розвивається поволі насправді, але воно не супроводжується больовими симптомами. Так? Тому регулярний огляд в гінеколога і забір мазків, обстеження необхідні, які рекомендує лікар, я думаю, потрібно проводити в профілактичному режимі, не очікуючи, коли почнуться якісь симптоми, аж тоді йти до лікаря.
Гормональні контрацептиви шкідливі для здоров'я.
Це огульне твердження. У нас більшість пацієнток налаштовані достатньо так скептично по використанню оральних контрацептивів. Хоча якість оральних контрацептивів на сьогоднішній день є достатньо висока, їхня контрацептивна ефективність також є достатньо висока. І насправді використовуються вони не лише з метою попередження непланованої вагітності, використовують їх і в ряді певних гінекологічних захворювань. Вони не несуть шкоди організму, якщо це грамотно підібраний контрацептив, який покликаний виконувати ту чи іншу функцію.
Пе ем ес – це норма і з цим нічого не потрібно робити.
Передменструальний синдром насправді зараз займає досить вагому позицію серед гінекологічної патології і розглядається не як тимчасове порушення, так, а розглядається як окрема нозологія. У нас міністерство навіть дало наказ по веденню пацієнтів з передменструальним синдромом. Це залежить також від того, наскільки виражені скарги при передменструальному синдромі. І є важкі форми передменструального синдрому, які передбачають використання терапії відповідної, як гормональної, так і препаратів психотропів, які допомагають знімати депресивні стани, які часто у важких формах передменструального синдрому є присутні. Тому, якщо коротко, не вдаючись, скажімо, в якусь медичну термінологію і е, рекомендації, передменструальний синдром не є звиклою ситуацією. У ряді випадків він потребує медикаментозної терапії.
Під час менструації не можна займатися спортом, інтим також під забороною.
Це залежить від того, як себе почуває пацієнтка, дівчина, молода жінка під час місячних. Якщо менструації не призводять до погіршення якості життя, тобто не заставляють провести час в ліжку в час, в ці критичні дні, так, і не страждає від того фізичне самопочуття, то легкими фізичними вправами можна займатися. Категорично зовсім обмежувати заняття фізкультурою – це не є рекомендація чи якась догма. Кожен орієнтується на свої власні відчуття. Але фізичні навантаження не є протипоказані при менструації.
Стать майбутньої дитини можна планувати.
Насправді, допоміжні репродуктивні технології досить швидко розвиваються і досягають мети, тобто лікування безпліддя майже практично будь-яких форм, так? Але щодо планування сім'ї, насправді існують методики, коли, скажімо, чоловічі статеві клітини, сперматозоїди в певний спосіб розділяють на ті, які є носіями Ікс-хромосоми, що передбачає жіночу стать, і ті, які є носіями Y-хромосоми, які передбачають чоловічу стать. Але такі методики не є стовідсотково гарантованими для планування тої чи іншої статі дитини.
Затримка означає стовідсоткову вагітність.
Жінки орієнтуються на затримку місячних, особливо жінки репродуктивного віку, молоді дівчата, які сексуально активні. Затримка – це завжди питання, чому, так? І затримка менструації насправді може бути ознакою вагітності, але не в ста відсотках випадках. Є порушення гормональні, які супроводжуються неритмічними, ациклічними менструаціями, так? І вони мають затримки достатньо великі. Коли ми говоримо про норму менструального циклу і говоримо, що менструальний період вважається нормальним від двадцяти одного до тридцяти п'яти днів, так? То і відповідно затримки. Якщо ця затримка є тиждень, два тижні, вона може мати функціональний характер, може бути пов'язана з розвитком фолікулярних кист чи розвиватися на фоні якихось дисгормональних станів, і не завжди це є ознакою, стопроцентною ознакою вагітності. Це може бути і просто порушення менструального циклу, це може бути насправді і ектопічна вагітність, яка супроводжується наявністю сумнівного тесту на вагітність. В такому випадку консультація гінеколога буде не зайвою.
Сьогодні в інтернеті можна знайти відповідь практично на будь-яке запитання, але все про те, що стосується вашого здоров'я, краще запитувати у спеціалістів. З вами був MDExpert і партнер програми Медичний центр «Родовід». Бувайте!
Хочемо жити до ста літ? Йдемо в медцентр «Родовід». Медичний центр «Родовід». Сучасна ефективна медицина для дорослих і дітей.